Щось мені не спиться. Саня заснув, я напилася айрана. До речі, в Маршалку самий смачний айран. Пила і яготинський, і всякий, всякий, всякий. У Маршалку самий-самий-самий добрий. Щось підсіла, мабуть, уже старчеське, коротше, не за то. Е, хто помітив, в кого так само? Два дні, оце два дні буквально сів голос. Як мене дитина старша Маша, коротше, описала цей стан, таке чувство, наче ти довго болів, і в тебе оце кашель вже був давно, кашель, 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 і остався таке остаточне явлення, просто типа піддирає трошки горло, сів голос, і хочеться підкашлянуть, тому що сухість в горлі. В кого таке саме? А ну, бо в мене у Маші таке, і у мене таке. Санька не замічала, <laughs> Саньок не жалувався. От, щось непонятне, чи це, блін, опять якийсь вірус, чи це щось.